Вітаю! Ми на території клубного комплексу Hyde Park від РІЕЛ системного девелопера з новинами про хід будівництва за серпень. Розпочнемо наш огляд із першої черги. Тут завершено влаштування стяжок підлог в обох секціях. В місцях загального користування та квартирах завершено штукатурку стін. Розпочато оздоблення місць загального користування, сходових маршів та ліфтових холів. Триває оздоблення та утеплення фасаду. Зі сторони вулиці Мучної виконано влаштування вентильованого фасаду. Триває виготовлення вхідних дверей у квартири. Далі до другої черги. В секції А2-2 виконано влаштування вертикальних конструкцій першого поверху. Як бачите, будівництво Hyde Park бадьоро продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!